Привіт! Я Логощебетушка. Давай пограємо з пальчиками. Якщо робити ці вправи щодня, то пальчики будуть спритні та сильні. На плиті каструля біла, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, вона хлюпоче. Що вона сказати хоче? Рученята наші в милі, посуд ми самі помили, мисочки із тарілками. Допоможемо ми мамі. Один, два, три, чотири, п'ять. Посуд будемо розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки і каструлі. Ми весь посуд перемили, час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. У шафу поскладаємо, грати починаємо. Топ-хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра. На моєму каналі є багато цікавих ігор та вправ, тож підписуйся на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нове і цікаве. Обов'язково постав лайк цьому відео. До нової зустрічі з тобою! Бувай!